Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що має бути, чого не оминути. Ну, найближчим часом. Ви можете обрати свій термін. А саме краще це тижня два або місяць, не більше. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. І візьмемо по пораді. Спочатку побачимо події, а потім візьмемо пораду, що вам буде рекомендовано з тим робити, що має бути. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю перший. Що має бути? Маг. Ну, це у вас прям такий буде імпульс щось робити, діяти. Можливо, у вас буде підвищена активність, вам захочете щось втілити в реальність, щось нове започаткувати, якусь інформацію отримати. І у вас будуть можливості це все реально втілити. Головне, не втрачайте свої шанси, беріть усі можливості. У вас можуть бути і приємні стосунки, і розвиток у соціумі, і отримання фінансів, і вміння домовлятися з усіма і про все. Тож вам варто ці шанси використати, щоб їх не втратити. Так, і вам порада. Суд перевернутий. Дивіться, якщо вас хтось буде засуджувати, щось про вас говорити, не сприймайте це все для себе і на себе. Тому що вже я не раз говорила і ще раз повторюся, коли людина говорить про вас щось погане, це не говорить те, що ви така людина, це говорить тільки те, що людина ділиться тим, що має сама в собі всередині. Тож не зважайте ні на що, ви маг, ви можете, вам все підвласне буде на найближчий час. Тож дійте і не зважайте ні на кого. Так, другий варіант, що у вас має бути? Ну, десятка мечів перевернута говорить про те, що, по-перше, вам варто звернути увагу на стан свого здоров'я і на той емоційний стан, психологічний стан, у якому ви знаходитесь. Можливо, ви самі себе у чомусь сильно нагнітаєте, щось собі там таке намислюєте, що і піднять голови від землі не можете. Але того не варто робити. Тому що хто б і що б вам би не говорив, не намагався донести те, що вони думають, ви повинні мати свою думку, ви повинні вже пройти той період розчарувань, період ложної інформації, де вас щось могло пригнічувати. Вам потрібно урівноважити себе, заспокоїти свою психіку. І якщо ви самі не можете з цим справитися, то варто звернутися за консультацією. Вам буде допомога надана, але наразі таке Пригнічений стан. Ну, а тепер ще порада є таке. Якщо цей пригнічений стан у вас пов'язаний із фінансами, з тим, що вам катастрофічно не вистачає грошей або здоров'я, тому що я вже говорила, що пентаклі говорять завжди про фінанси, здоров'я і родину. Тож, якщо щось у вас у цих питаннях буде не складатися, то вам варто цей період вистояти і зрозуміти, що фінанси, якщо у вас вони надходять, потрібно їх розписувати, що і куди ви будете розподілювати. Якщо це стосується здоров'я, пройдіть як мінімум обстеження або профілактичне лікування, якщо ви знаєте, що вам потрібно лікувати. А якщо це стосується родини, то не пред'являйте до всіх такі конкретні вимоги, тому що кожна людина має свою особистість, і її потрібно сприймати такою, як вона є, а не такою, як ви хотіли б бачити. Ну, от у вас по другому варіанту саме такі події будуть відбуватися. Третій варіант, які події у вас? Трійка жезлів перевернута. Ну, можливо, ви хотіли чогось нового. Можливо, хотіли, обмірковували якісь поїздки, якісь переміщення, щось з'ясувати, когось узяти собі у допомогу. Можливо, вам потрібен був партнер. Тут ви повинні знати, що на цей період не варто поспішати з прийняттям таких рішень, тому що щось ви ще неправильно обрали, вам потрібно зробити крок назад і подивитися, який ви напрямок обрали. Можливо, десь ви в чомусь схибили або обрали не те, що вам потрібно наразі. І обміркуйте все, продумайте і потім зробіть крок вперед раз, крок вперед два і крок вперед три. І ви потім побачите, що вам потрібно. Ви тоді оцю трієчку жезлів перевернуту візьмете на свою користь. А поки що подумайте, що, можливо, ви в чомусь помилилися. І порада для вас. Шістка кубків говорить про те, що, по-перше, ви вже з цим стикалися. Десь ви вже помилялися і пройшли той період, а зараз у вас, проте, лише приємні спогади. Тож, можливо, вам варто подивитися, там, де я говорила, крок зробити назад, подивитися, що раніше у вас гарно вдавалося. Які у вас були приємні емоції, що у вас у тих спогадах минулих таке зігріває, щось вам дає підтримку, тепло, приємні емоції. От ви повинні зануритися на певний час, не надовго, але трішки так, у ті позитивні минулі емоції, набратися від них позитиву і потім рухатися вперед. Потім для вас в тому кроки назад ви побачите рішення своїх проблем.
Тож, це був третій варіант. А я бажаю вам тільки приємних подій, приємних друзів, людей, оточення. І хай вам завжди сяє сонечком.